Інформування. Тема нашого дня інформування – це вісімдесят перша річниця з дня створення Дніпропетровської області. Я думаю, що в минулому році, в дві тисячі дванадцятому році, коли область, Дніпропетровська область святкувала своє вісімдесятиріччя, ви знаєте, дуже багато заходів було проведено в рамках обласних і в рамках районних. От, і сьогодні ми більш якби поширимо свої знання, а можливо нам цю можливість надасть Комаров Сергій Володимирович, який погодився прийти до нас і більш ширші знання нам надасть з історії створення, з розвитку, з економічних показників Дніпропетровської області. Я надаю слово вчителю історії П'ятихатської загальноосвітньої школи першого-третього ступеню номер два Комарову Сергію Володимировичу.
двадцять восьмого лютого цього року ми будемо відзначати вісімдесят першу річницю з дня утворення нашої області. На теперішній час область займає п'ять цілих три десятих відсотка території України. Її частка населення складає сім цілих п'ять десятих відсотка. Область була створена спеціальною постановою Всеросійського Центрального виконавчого комітету від дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року про утворення обласних виконавчих комітетів на території Української Радянської Соціалістичної Республіки. З дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року до складу області входило шістдесят районів. З перебігом часу кількість районів в межах області змінювалася. Наприклад, на початок тисяча дев'ятсот сорок першого року їх було двадцять шість, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році їх було двадцять вісім. До певного часу до території нашої області приєднувалися територіальні землі Миколаївської, Запорізької областей, потім їх відмежовували. І керівництво областю здійснювалося Дніпропетровським обласним виконавчим комітетом народних депутатів. Склад цього комітету обирався раз на два роки. Всі рішення приймав цей виконавчий комітет, але всім вам відомо, що без керівництва партійного активу з Москви нічого не відбувалося, і тому всі ці рішення приймалися лише після того, як погоджувалися Москвою. На початку буремних тридцятих років, коли в країні, в тогочасному Радянському Союзі йшла повним ходом і колективізація, і індустріалізація, область перетворилася на потужний центр індустріальний, відкривалися заводи, комбінати, фабрики, шахти. Левова частка всіх підприємств України на той час, на початок тридцятих років, знаходилася саме на території Дніпропетровської області. Темпи промислового розвитку, наприклад, по статистиці, з тисяча дев'ятсот тридцять третього по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік зросли в два і чотири рази виробництво чавуну, сталі в два цілих п'ять десятих рази, прокату в два цілих дві десятих рази. Тобто трудящі області, не покладаючи зусиль своїх, на працювали на розвиток індустріальний то тієї області, на території якої вони проживали. Значні перетворення відбувалися в сільському господарстві. Масово створювалися колективні господарства, які мали назву колгоспів. На початок, на кінець тисяча дев'ятсот тридцять другого року на території області вже діяло три тисячі триста дев'яносто дев'ять колгоспів. дев'яносто дев'ять машино-тракторних станцій, матеріальна база яких постійно удосконалювалася, постійно зростала. Виробництво майже всієї продукції, яка повинна була забезпечувати ці машино-тракторні станції і самі колгоспи, більша, більший відсоток вироблявся саме на території області. Радикальні зміни відбувалися і в суспільно-економічній сфері. Область перетворилася в тридцятих роках на індустріально розвинений урбанізований регіон. Збільшилися державні видатки у тридцятих роках на розвиток освіти, медицини, на соціальні виплати. До кінця тридцятих років на території області зовсім було, була ліквідована неграмотність. Діяли сто шістдесят дев'ять лікарень на дванадцять тисяч двісті ліжок, працювало дві тисячі вісімсот вісім лікарів і понад вісім з половиною тисячі середнього медичного персоналу. На початок Великої Вітчизняної війни область була повністю, могла сама себе забезпечити як в індустріальному плані, так і сільськогосподарському. Але війна, сама жахлива війна в історії людства, внесла все-таки свої корективи в розвиток області. Уже з перших днів початку війни до десятого липня сорок першого року понад десять тисяч заяв подано було у військові комісаріати Дніпропетровської області з проханням забрати на фронт. Крім того, такі заяви подали три тисячі вісімсот жінок, які бажали піти на фронт добровольцями. Було створено сорок винищувальних батальйонів, а також народне ополчення у складі понад сто тисяч осіб.
Заводи і фабрики почали випускати продукцію для потреб, для військових потреб регіону, і не тільки регіону, а вже воюючої країни. Але, як відомо, почалася масова евакуація промислових підприємств на неокуповані фашистськими загарбниками території, тому більшість із підприємств області були вивезені, а ті, які залишалися і вже була впевненість в тому, що довго утримати оборону не вдасться, вони були або повністю зруйновані, або затоплені водою. Тому, коли гітлерівські окупанти вступили в Дніпропетровськ, не діяла, не діяв жоден завод, не працювало жодне ніяке виробництво, але наші партактивісти організували на території області міста Дніпропетровська партизанське підпілля, були організовані партизанські загони, які плідно діяли, знищуючи фашистських загарбників. Фашистські загарбники, вступивши на територію міста Дніпропетровська, встановлювали свій новий жорсткий порядок. Було створено лише на території нашої області десять концентраційних таборів, два з яких діяли саме на території міста Дніпропетровська. За час окупації, а це було два з половиною роки, фашистські загарбники знищили понад сімдесят вісім тисяч цивільного населення, тридцять сім тисяч військовополонених та примусово вивезли на роботи до Німеччини понад сто сімдесят шість тисяч осіб. Визволення Дніпропетровська відбувалося наступним чином. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року була визволена вся лівобережна частина області, а двадцять п'ятого жовтня сорок третього року радянські війська оволоділи містами Дніпропетровськ і Дніпродзержинськ. восьмого лютого сорок четвертого року було визволено місто Нікополь, двадцять третього лютого сорок четвертого року місто Дніпродзержинськ. Велика Вітчизняна війна не пройшла безслідно для нашої області. Все зруй-, все зруйноване господарство потрібно було після визволення знову відбудовувати, знову ставити вже на мирні рейки. Народ з усім завзяттям, не покладаючи сил, взявся за цю іноді непосильну навіть працю, але за чотири роки все народне господарство Дніпропетровщини було відбудоване, всі заводи, фабрики, комбінати, вся видобувна промисловість вже працювала. Тобто люди доклали титанічних зусиль, щоб після такої розрухи все привести до ладу і воно вже працювало. Працював у повному режимі Криворізький залізнорудний видобувний басейн. За роки п'ятої п'ятирічки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік у Кривбасі було споруджено вісімнадцять шахт, шість кар'єрів, п'ять великих заводів, в першу чергу Південного гірничо-збагачувального комбінату. В місті Марганці вже видобувалася марганцева руда у кількостях більших, ніж це було до, на період початку Великої Вітчизняної війни. Вугільна промисловість Павлограда нічим не поступалася деяким шахтам, які діяли на території Донецького вугільного басейну. Виконання плану промислової продукції на кінець п'ятдесятих років від норми вісімдесят відсотків зріс до вісімдесяти восьми, але область його виконувала на дев'яносто п'ять відсотків. За весь період до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року після воєнної розрухи були відбудовані усі школи, повністю і плідно працювали заклади культури, вищі навчальні заклади, збільшився прийом студентів, збільшилася кількість дітей, які відвідували школи. Все населення, яке за законом повинно було бути охоплене, було охоплене освітою. Надавалися культурно-просвітницькі заходи, тобто область достойно після війни відбудувалася і вже працювала на, на мирних рейках. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік – це той період, який у нас в історії прийнято називати періодом застою. Але, як не дивно, на території нашої області особливо це не позначилося, бо левова частка тих, того виробництва і забезпечення компонентами в межах Радянського Союзу надходила саме з нашої, з території Дніпропетровської області. У нас працювали всі, працював Криворізький залізнорудний басейн, Донецький вугільний басейн. Більша частина їхньої продукції поставлялася по території всього Радянського Союзу. Крім того, працював завод «Південмаш», який працював на оборонну промисловість. На території Радянського Союзу, тогочасних його межах, такого потужного виробництва, як на Південмаші, не було. Це було єдине завод, який постачав складові частини для ракетобудівництва.
Ці за період тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — вісімдесятого років партійними організаціями області в різний період керували Щербицький, Ваченко, Качалковський, Бойко, Задоя, Брежнєв, Стешко. Іноді, ну вже в нас зараз на слух сприймаються ці прізвища та своєрідно, але їм слід віддати належне, що під їхнім керівництвом наша область все-таки змогла досягти отаких високих результатів. На період перебудови наша область сприйняла ці процеси, можна сказати, правильно. Ми перебудовувались, ми відходили від періоду застою, хоча, сказати, ну чого нам було відходити, якщо ми плідно працювали і забезпечували своєю продукцією Республіки Радянського Союзу. В теренах нашої області вироблялися відомі холодильники «Дніпр», пилосмокти «Ракета», телевізори «Весна». Південмаш завод, крім того, що він займався виробленням складових частин до ракет, ще і випускав і мирну продукцію. Наші науковці робили значний внесок у розвиток науки Радянського Союзу. Нові досягнення були відкриті у галузі залізничного транспорту і техніки на базі нашого на той час Дніпропетровського інституту інженерів залізничного транспорту. Крім того, Дніпропетровський хіміко-технологічний інститут проводив розробки у галузі хімічної промисловості. Криворізький педагогічний інститут за той період ним керував Павло Іванович Шевченко. Він випустив найбільшу кількість з усіх українських педагогічних вузів педагогів для українських шкіл. Коли прийшов період незалежності для України, і наша область теж, як складова частина держави, сприйняла позитивно всі процеси, які відбувалися, незважаючи на той факт, що коли почала, почало дві доби діяти, коли діяв Державний надзвичайний комітет, то керівництвом нашої області він був підтриманий, але не всіма представниками цього керівництва, але все-таки на той момент народ, жителі нашої області правильно зрозуміли ті процеси оновлювання, які йдуть для, і для нашої уже незалежної країни, і для нашої області водночас. Коли важко було нам перебудовуватися, в якому плані? Всі виробництва, усі процеси, які відбувалися на території області, вони були взаємопов'язані з іншими областями, а крім того, ще й з іншими республіками. І тут доводиться ставати на нові рейки, в якому плані? Нам багато чого там для виробництва певної продукції поставляли складові частини з інших регіонів, а тут доводиться нам його або виробляти, налагоджувати виробництво самим, або ж купляти, але вже за новими ринковими цінами, які іноді були захмарними. І області довелося перебудовуватися на процес нового виробництва. Як з'ясувалося, для області нічого в цьому страшного не було. В період трьох років у нас з'явилося своє виробництво деяких складових частин, яке ми до цього часу могли або ж лише закупати, або нам поставляли з інших регіонів. Як негативна тенденція у період незалежності на території нашої області, ну як і на території всієї України, збільшився рівень смертності серед населення, зменшився рівень народжуваності, тобто постала демографічна проблема. Все це пов'язано з тим, що свої чинники і екологія мала, і в першу чергу екологія, і соціальна захищеність населення. Не завжди можна дати і зробити те, чого хочеться, тому що ми знову ж таки прив'язані до, до певних нормативних документів, до певних там видатків, витрат. І коли у нас є виробництво своє лікарської продукції, але це виробництво іноді не відповідає вимогам сьогодення, тому потрібно певні ліки, деяких ліків навіть, навіть немає для хворих, а їх потрібно закупляти і за кордоном. Тому все це накладає відбиток ось саме на цю проблему. Але за останніми даними, дослідженнями, область дійшла рівня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, тобто рівня останнього перепису населення по, по кількості населення. Що покаже той перепис, який нас чекає, яку він кількість нам дасть, ну вже побачимо у подальшому. Наша область налагоджує зв'язки міжнародні самостійно. З дві тисячі першого року у, на території нашої області перебували керівники Литви і Польщі. У дві тисячі четвертому році керівництво нашої області у рамках програми Глобального економічного форуму перебувало на території міста Ганновера у Німеччині.
У Німеччині. У дві тисячі п'ятому році представники нашої області були з візитами в Республіці Індія. У дві тисячі сьомому керівництво нашої області зустрічалося з президентом Естонії, у дві тисячі десятому з президентом Республіки Ізраїль, у дві тисячі одинадцятому з президентом Республіки Таджикистан. Це свідчить про те, що керівництво області дбає про свій регіон, воно не, не сидить склавши руки, налагоджує процеси, які повинні достойно забезпечити нашу область в усіх ракурсах діяльності. На сьогодні на території нашої області велике значення керівництвом області приділяється системі освіти. Діє тисяча вісімдесят шість загальноосвітніх шкіл, у тому числі двадцять дві приватних. Створено освітні установи для дітей, які творчо обдаровані. Діють двадцять три гімназії, двадцять сім ліцеїв, два колегіуми, двадцять сім спеціалізованих шкіл з поглибленим вивченням окремих предметів. Діють інформаційні ліцеї, діють навчальні заклади для дітей з фізичними вадами. Для духовних потреб жителів області діють шістсот дев'яносто одна бібліотека, вісім театрів, обласна філармонія, сім державних та сто шістдесят п'ять громадських музеїв. Ми сьогодні багатопартійна держава і нікуди від цього не подінешся, але законодавством це передбачено, і тому на території нашої області станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року діють тисяча сто сорок сім громадських організацій різного напрямку, сто вісімдесят обласних організацій політичних партій і течій. Функціонують численні національні об'єднання, Центр німецької культури, обласна єврейська громада, обласний центр грузинської культури тощо. Таким чином, за останні двадцять років незалежності України Дніпропетровщина у складі незалежної держави пройшла достатньо складний та суперечливий шлях свого розвитку. За цей період відбулися серйозні перетворення соціально-економічного характеру, відбулася структурна перебудова економіки всього регіону. Дякую за увагу.